Вас на моїм каналі. Сьогодні перший огляд бджоло сімей після зими. Перший весняний огляд. Так, відкриваємо бджолину сім'ю. Дивимося, що там в них, як вони зиму пережили. З бджолами я тепер початківець. Маю декілька вуликів. Так що підказуйте, пишіть коментарі, що може я зле роблю. Трошки їх утеплив, але чомусь шмоти вже почали цвісти. І тут десь трохи цвіте, десь трохи десь волога попала. Так, відкриваємо. Відкриваємо ми. Підказуйте, що я може щось не так роблю. Так, в мене тут є така заставна. Звичайний пінопласт і обмотаний таким кльонком, таким утеплювачем, щоб вітер не вкрав. Сьогодні 5 березня. Сонечко світить. Та що трошки вітер. О, бджоли вже з клубка вийшли. Так. Ми їх трохи подимаримо, бо щось вони дуже агресивні. Так.
Так, дивимося, що тут у нас. Так, певно таки треба буде їх пересунути на цей край. Так. Мед є ще трохи на тій рамці. Його треба трохи пошкрябати. Ось тако пошкрабав трохи. Дивимося, чи є розплід. Розплоду ще немає і матки знайти мені не вдалося. Є пару крапочок розплоду, але небагато. Ще стільки меду лишилося після зими. Може, його бажано пошкрабати. Ось така медова рамка є. Повністю, можна сказати, запечатана. Це треба буде прибрати, щоб було чистенько. Тут теж треба буде пошкрабати трошки. І кришечки запечатаного меду. Так, зараз ще подивимось до другої сім'ї. Поставимо пару цеглинок, щоб кришка не відкрилася. Так, в мене тут утеплено пінопластом. Такий пінопласт. Зараз ми то все відкриваємо. Так, вони щось носять, щось блистить вже.
Сім'я вже трохи розпалася з кубка. Так, тут у нас є присутній розплід. Маленький. Навіть відкритий вже є місцями. Зараз спробую знайти матку. Так, ось вона, королева наша. Акуратно на ту рамку, щоб часом її не задавити. Бо трутнів ще немає. І зараз то пошкрабити трошки той мед запечатаний. Пишіть коментарі, ставте лайки, підказуйте, що я, можливо, щось не так роблю. Бо я з бджолами початківець. Поки маю декілька вуликів. Підказуйте, хто що знає ліпше. О, стільки після зими мору. Нічого, ми зараз це все почистимо. Ось так вже чистесенько вулику. Накриваємо і дивимося до наступної сім'ї. Так, дивимося до наступної сім'ї. Сім'я має бути маленькою. Трошки літають.
Так, відкриваємо. О, шумлять. Ось така ситуація тут. Ось строїть вже такі якісь язики, чи то ще з весни, з осені. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошки агресивні. Трошки ми їх потривожили. Зараз ми їх, певно, трохи подимаримо. Бджоли, не бійтеся. Підкажіть, будь ласка, чому так угол зацвів? Таке я в багатьох вуликах бачу, що трошки зацвіте чуть-чуть. Чи то засильно було утеплені, чи то чому. О, бджолів практично не лишилося зверху. Тут ми почистимо зараз. Так, з медом проблеми немає. Зараз її пошкрябаємо ту рамку. І тут файна ситуація з медом. Розплоду також немає в цій сім'ї. Поки. Тут тепер 5 березня, то ще заскоро, можливо. І в цій сім'ї матка не є позначена, щось я не можу її знайти. Так, зараз то вам приберемо. Що тут таке так багато того всього?
А от дохлої бджоли мало що. Майже немає. Порадьте, чи потрібно кропити навесні. Осінню я кропив біпіном два рази. Чи потрібно ще кропити навесні? Ой, одною рукою неудобно. Це поприбирали. Перейдемо до якогось другого вулика дивитися. Так, все. Так, в мене не є вулики нові, в мене вулики трохи старенькі. Трошки о, така ситуація в мене. Цей вулик вже дуже старенький. То моє перше, в тому вулику була моя перша сім'я. Бджолосім'я. Зараз ми якраз до нього подивимось. І ще, певно, вже останній сезон той вулик вже досить такий гнилий. Подивимося, яка тут у них ситуація. Так. Так. Яка в них ситуація? Тут, ну, трошки прополісу є. Така клейоночка на прополіс. Не клейоночка, а фіраночка. Так, така в них ситуація. Також бджоли дохлої мало що. Це є дуже-дуже добре.
Сім'я маленька, дуже маленька. Всього, можна сказати, на чотирьох рамках пережила зиму. У мене хіба, по суті, в тих двох вуликах в двойному є сильні сім'ї. Там щось, по-моєму, по 10 рамок навіть є. Зимувала бджола. Зараз ми тут трохи пошкробимо той від. Тихо, тихо, бджоли, тихенько, тихенько, бджоли. Не страште мене. Така ситуація. Ось є наша королева. Наша матка. Акуратно на ту рамку. Акуратно. Ага, і тут у нас є вже розплід. Вже є розплід. Треба дуже бажати на ту рамку. Так, з цієї сторони я вже прибрав. Ще лишилося з цієї сторони трохи прибрати. Так, з цієї сім'ї вже все подивився. Не знаю, можливо, завтра почну давати вже стимуляцію матки. Сироп півтора цукру і один води. Щоб матка давала розплід. Так, зараз цю сім'ю вже закриваю, зараз приберу і закриваю. І ще подивимось до одної з іншої сім'ї. Яка в них там ситуація. До цієї сім'ї, певно, подивимось. Щось вони слабо літають. Зараз ще до них подивимося, яка в них ситуація. Так, ще дивлюся до одної сім'ї. Яка в них тут ситуація?
У мене не є великі сильні сім'ї. Я кажу, я тепер початківець. Поки вчуся. Ось. Ось така сім'я. Шість. Ну, на шести рамках, можна сказати, бджоли зимували. А щось мені здавалося, що більше було рамок. Така ситуація. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Агресивні трохи, зараз ми їх подимаримо на них. Стільки бджоли мору. Меду є, розплоду ще поки немає. Так, будемо закінчувати вже огляд бджолів. Все, підписуємось на канал, ставимо лайк, коментуємо, підказуємо. Всім дуже дякую.